Кудрівка. Четверте місце, двадцять два зіграних поєдинків у першій лізі. десять перемог, п'ять нічиїх, сім поразок, тридцять п'ять очок. Вище Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий, тридцять шість очок, Полтава, СК Полтава сорок одне очко і Епіцентр п'ятдесят три. І сьогодні Кудрівка виходить на один з найтаких важливіших матчів точно в своїй історії. Ми побачили капітана, голкіпера Антона Яшкова. Він у своїй кар'єрі вже кілька разів грав різноманітні плей-оффи, перехідні між другою, першою лігою, першою лігою і прем'єр-лігою. І Антон Яшков така одна з найбільш досвідчених, найбільш відомих фігур, тому що це той гравець, який грав в українській прем'єр-лізі. Звичайно, що багато футболістів мають хороший досвід У П Л у складі команди ось цього тренера Василя Баранова, але у Юрія Максимова, ну, по-перше, у нього більш такі майстерні футболісти, так, ми можемо говорити про те, що і Кулач, і Кане, і Ндукве, і Скляр – це футболісти з досвідом, з майстерністю. Все ж будемо вважати, напевно, Ворсклу фаворитом цієї пари, але фаворитом тільки на папері. Для нас, для вболівальників, ну, здебільшого української прем'єр-ліги, Кудрівка може дати сто відсотків якийсь цікавий сюрприз. Андрій П'ятова, поруч із ним, наскільки я правильно розумію, це Йован Марковський. П'ятеро трошечки нижче. Кудрівка і в першій лізі проти своїх суперників достатньо часто грає подібним чином. Ось момент Ворскли. Удар по воротах! Яшков відбиває і м'яч, таке враження, залип у воротарському майданчику. Це гольовий шанс полтавської команди. Дійсно великий-великий шанс. А так? Деніс Ндукве віддає передачу поза межами офсайду. Кулач пробиває і ось так. М'яч щасливо для Кудрівки відскочив не у ворота. Бачимо, як лівою ногою Яшков м'яч відбив. Всяке могло бути після цього моменту. Після... Зараз йде вперед Салабай, пробиває по воротах, рикошет і м'яч летить повз ворота. Антон Салабай взяв на себе в цій ситуації. Максим Мельничук, лівий захисник, який зміщується у центральну зону. Рогозинський, Козак, Козак прострільну передачу, удар! Стійка, добивання, м'яч у воротах, але арбітр піднімає прапорець. Максим Мельничук завершив цю атаку і завершив ударом в стійку. Ну а подальший удар Артема Легостаєва, він уже був завданий після, попередж... після попереджувального пострілу прапорцем арбітра. Ось дивіться, де Легостаєв на лінії з голкіпером. Тут, звісно, що стовідсотковий офсайд. Трошечки, ви знаєте, я подивився на цю атаку Кудрівки і згадував, як ці футболісти, Козак, Мельничук, як вони грали в Інгульці. Дуже...
Прострільна передача, проходить цей пас, махнув Гагун повз м'яч, атака Ворскли триває, і простріл, удар по воротах, м'яч у Шершня влучає. Панчишин розводить руками, значить пенальті немає. Пердута продовжує атакувати, обігрується з Кане. Ігор Пердута прострілює. Кане точно не чекав, що м'яч опиниться саме там. Дивимося найнебезпечніший момент цієї атаки. Удар Владислава Кулача. Притиснуті, по-перше, руки Шершня, по-друге, вони за спиною, по-третє, м'яч взагалі в луки, в руки, як мені здається, і не влучає. Пас на Кулача, той падає, Панчишин поруч, і показує Панчишин, що зараз Кулачу треба підніматися. І Кулач просив кутовий. Владислав Кулач показав, що після його підкату у нього інша думка на ситуацію. У нього була думка, що, вибивши м'яч, Кулач влучив у ногу захиснику. Тут достатньо чисто теж Артур Думанюк грає, падає Кулач, вступає у боротьбу і, ну так. Чайнін помилився під час передачі, в підкаті Кудрівка відвоює м'яч і біжить в атаку Козак. Козак прострілює, м'яч влучає у футболіста Ворскли, йде за межі поля. І теж показово ховає руку за спину Павлюк. Ну, в такій ситуації дійсно махати руками це може бути смертельна історія в плані пенальті на власні ворота. Тому подивіться на Павлюка, подивіться, як він ховається. Ще раз момент за участю Владислава Кулача. І ми бачимо тут, що є контакт. Відбувається контакт, арбітр вирішує, що цього контакту для пенальті недостатньо. Арбітр наче кутового, удар і м'яч у воротах. Забиває Ворскла після стандарту, забиває Деніс Ндукве головою. Дуже важливий гол для ворсклян, які краще розпочали цей поєдинок, більше створили, ну і забили всередині тайму. Саме вони першими. Це Деніс Ндукве, найкращий бомбардир полтавців у сезоні. Він забив чотири м'ячі всього-навсього, здавалось би, дуже небагато, але це факт. Він найкращий бомбардир Полтави в У П Л, Ворскла в У П Л. Чотири м'ячі, от п'ятий. П'ятий уже в плей-офф. Що ж, гол прийшов після третього кутового. І ті вболівальники, які зібралися тут, можуть порадіти. Вболівальники Ворскли, які зібралися на виїзному поєдинку. Ну і це президент Ворскли Олег Лисак. Можливо, така якась маленька радість зараз на даному етапі матчу на двадцять п'ятій хвилині. Мельничук тікає від опонентів. Максим Мельничук подає, здорово подає! М'яч залишається у Кудрівки. Козак. Козак в штрафному майданчику. Козак удар по воротах. Блок. Блок від свого. Ще удар по воротах. І м'яч іде за межі поля. Причому за межі поля йде від футболіста, який пробивав, так, без рикошету.
Гарний момент. Як тільки ми покритикували Кудрівку за їхню відсутність, як одразу навіс. І тут тільки зріст Хрипчука допоміг йому м'яч вибити. Козак підібрав, ну і далі. Влучає в Сторчоуса. Сторчоус пробиває, і там кожен був впевнений, що м'яч вийшов від суперника. Так важко сказати було в динаміці. Підняли руку футболісти Ворскли синхронно. Не хоче розіграти в трічку. І цей розіграш проходить, і цей розіграш ще проходить, і цей розіграш має шанс голом закінчитися, і він закінчується голом. Євген Павлюк забиває, центральний захисник. Знову стандарт. Другий темп, щоправда, але розташування центрального захисника Павлюка в чужому штрафному майданчику, воно не змінилося. Черговий провал. Ну, здавалося, от перша ліга – це турнір, де дуже багато саме стандартам уваги приділяють і де, можливо, у багатьох команд не така висока майстерність. Це зараз мова не про Кудрівку, але є команди, які надзвичайно багато саме після стандартних ситуацій забивають. А тут команда прем'єр-ліги двічі після стандартів забиває своїм першоліговим суперникам. Євген Павлюк. І зараз гольовий шанс. Кане віддає передачу на Ндукве. Ндукве пробиває, і м'яч повз ворота пролітає. Але тому, що його відбиває Антон Яшков. Чудовий момент, який виник після грубої помилки. Так, в центрі поля Кирило Матвєєв обрізав свою команду. Дуже груба передача назад. І Ндукве мав забивати. Погодьтеся, що Деніс Ндукве мав забивати. Бацула, Бацула шикарно віддає на Салабая. Салабай, Салабай! В дальній кут пробивав, і м'яч суперник відбиває на кутовий. Вертається назад швидко центральний захисник, його місце поки що посів Ігор Пердута, який викидається на суперника. Йде удар по воротах. Ну і це перший удар в площину воріт. Не в стійку, а в площину воріт від футболістів Кудрівки. Пробиває Олексій Литовченко. Для цього він не виходив на футбольне поле. Щільний, загалом непоганий удар, однак Ісенко бачив момент удару. Плюс Ворскла націлена на те, щоб скористатися помилками суперника. І зараз ще момент! Удар по воротах. Кулач, добивання! Яшков витягує. Антон Яшков, капітан Кудрівки. Дійсно багато витягує, дійсно діє по-капітанськи. Зараз подвійний сейв. Спочатку після удару Челядіна, потім після добивання Кулача. Оскільки вже моментів у ворсклян було для того, щоб цю гру уже мати у своїй кишені. Причому мати перевагу з великим рахунком. Ми розуміємо, що їхати у Полтаву, потім на матч відповідь, ну, буде складно. Це попередній епізод, коли <laughs> Денис Ндукве дуже уважно зіграв, проштовхнув м'яч собі попід руками, здорово, координовано. Козак е, знайшов Литовченко його, тепер вже Козак знайшов Литовченка, удар Олексія відбиває Ісенко, а можна добити чи ні? Зараз подивимося, удар по воротах. Рогозинського блокує захисник. Дуже було схоже на те, що м'яч може залетіти в ворота в цій ситуації.
Ще одна помилка. Ндукве, Ндукве віч-навіч, вихід. Ндукве пробиває не сильно по центру воріт. От навіть не дивуєшся вже ось таким обрізкам або неточностям захисників. Зрештою, тут варто говорити про те, що немає... Давайте подивимося на цей повтор, потім спробуємо проаналізувати заміну Малиша. Помилився потім, Потімков з передачею. Вечурко знаходить передачу Литовченка. Литовченко прибирає суперника. Литовченко закручує в дальній кут. Ох, красиво як. І що там Ісенко витягує? Чи все ж таки був невеличкий рикошет? Ви знаєте, сидячи тут так на трибунах, на стадіоні, здалося, що Павло Ісенко дотягнувся пальцями до м'яча. Чудова робота Олексія Литовченка, те, що треба для сьогоднішнього поєдинку. І ось він, Ісенко. По нігтям м'яч пройшов. Ще одна подача з флангу. Литовченко головою. Скидка, удар головою. Ісенко забирає м'яч. Гарна комбінація. Артем Легостаєв, найкращий бомбардир Кудрівки, міг забивати зараз. Дуже здорово Легостаєв відірвався від захисників. Як форвард зіграв добре. Спочатку кілька кроків в один бік, потім втік від усіх. Розрізний пас на Світюху. Світюха, ударна позиція. Світюха б'є по воротах і кидається у підклад Павлюк. Яскраві емоції центрального захисника. Ну, насправді, дивимося загалом за цією атакою. Передача Вечурка, який розрізає половину поля. Світюха реагує на цю передачу, зміщується в центральну зону. Ніби прибирає Павлюка, але довга, довга нога колишнього гравця молодіжної збірної України м'яч вибиває. Але принцип переваги у ворсклян, вони атакують. Прострільна передача, Яшков відбиває. Нестеренко під удар. Кане. Кане не дають пробити. Кане не дають пробити по воротах. Але нуль два. Світюха прострілює, удар головою, ось він гол Кудрівки. Олександр Козак забиває чудовий гол. Чудовий гол від Кудрівки. Бачите, якраз весь матч говоримо про те, що команда з першої ліги заслужила на те, щоб забити сьогодні, і вони забивають на вісімдесят третій хвилині. Поки що один гол. Їхня активність і те, що Ворскла, зрештою, цілком віддалася обороні, призводить до того, що м'яч влітає у ворота ворсклян. Так, Денис Світюха, він надзвичайно багато зробив. Мабуть, це все, хіба що Ворскла. Ні, не встигне Ворскла вискочити в контратаку. Що ж, матч, який був насичений на моменти, на удари, на цікаві події. Я розумію, смуток такий відносний Василя Баранова, який міг витягнути більше з цього поєдинку. Аплодисменти Кудрівці, команда, яка грає у першій лізі, але дійсно сьогодні показувала в багатьох моментах бажання грати в футбол.